Фінал.
А чого ти пошепки розмовляєш?
Ми в бібліотеці.
А чому ми в бібліотеці?
Бо я зараз тобі розкажу.
Ну давай.
Отже, правила фіналу. Перед вами, друзі, два стелажі з книгами. Оце ваш, хлопці, Оце, дівчата, наш.
Добре.
З цими розовенькими, красивими книгами. По одному учаснику з команди, після команди старт, біжимо до стелажу, хапаємо книгу, повертаємося, передаємо цю книгу наступному учаснику. Цей учасник біжить, кладе іншу книгу і вже з двома книгами, приходить до іншого учасника. І так ми набираємо книги протягом 90 секунд. Як тільки закінчується час, ми кладемо ту стопочку книг і рахуємо, в кого більше книг, той виграв. Все просто.
Добре, мені все зрозуміло.
Якщо під час конкурсу в когось книги впадуть, швиденько збирайте, але пам'ятайте, ви втрачаєте час, який вже пішов.
Починається!
Чекай, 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 чекай. Леся! Швидше! Леся! Бистріше, киця моя!
Ти там не загравай!
Вони щось застряють, вони застряють, знаєте це!
Боже!
Бистріше, бистріше, бігом, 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 бігом!
Ого.
Давай, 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 давай!
Оце тяжко.
Аліна, розсувайся, Аліна, розсувайся! Розсувайся, розсувайся, мала!
Давай, давай, давай.
Леся, молодець!
Обережно!
Ну, тебе! Давай, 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 давай!
Книжки!
Легенько передавай, легенько.
Можна не поспішати, обережно, обережно.
Давай, давай.
Тихо, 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 тихо.
Поправ, поправ, є час.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Дівчата!
На витягнуті руки.
Ага.
Ні! Тримайся, тримайся.
Дівчата! Давай, давай, давай!
Де дає?
Тримай. Ротом тримай.
Зараз треба взяти, щоб не випали. Обережно передавайте, обережно, обережно, обережно.
Тихо, тихо, тихо.
Чекай, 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 чекай. Давай, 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 молодець.
Молодець.
Спокійно, спокійно.
Обережно!
Молодець! Так, обережно, обережно, чекай, не.
Давай, давай, давай.
Все, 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 все. Повертайся обережно, обережно.
Я і на випускному. 2, 3, 4,
Давай.
Отже, міняємось і рахуємо.
5.
Іди.
Давай.
Він не встиг добігти.
Тихо, тихо. Рахуємо.
Чекай, бо паде. Зараза.
Отже.
Добрий день.
Леся, давай по черзі. 1.
1.
2.
2.
Три, 4, 5,
3, 4, 5,
Боже, яка задишка, я вроді ще займаюсь кардіо.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
У мене скінчились.
А остання не зараховується, він же ж не встиг.
А це не було, ми не взяли.
А, окей, добре.
А він не брав. Ні, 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 ні.
Ну, але то є правда.
14.
Отже, дівчата за 90 секунд встигли все.
На одну.
Зламати шафу, розкидали книги, збирали їх, заважали чоловікам. І, напевне, саме це завадило їм перемогти. Лише на одну книгу перемагають чоловіки. 14 тисяч гривень на їхньому рахунку.
А що це значить? Це 14 тисяч 0. Ось так виграли.
Отака гра!
Книги завжди перемагають, знання перемагають.
Ладно, ми молодці, ми молодці.
Ми просто чесні.
Ми молодці.
Ми просто чесні.
А цю книгу я передаю.
Дякую.
Читати треба!
Дякую, Вова.